Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати звуки та букви нашої мови. Ми з вами вже знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки ми співаємо, а приголосні промовляємо. Так от, діти, пропоную вам розглянути малюночок та назвати, який перший звук у цих назві цих слів. Так, у нас перший малюночок – це рак. Який перший звук у слові рак? Так, це звук Р. Такий складний звук, так, як тигр ричить. Давайте всі разом його промовимо. Пам'ятаємо, вдихаємо через носик, язик угорі і речим Р. Так. А це у нас лелека. Який перший звук у слові лелека? Звук Л. Давайте всі разом його промовимо. Вдихаємо через носик, язик вгорі. Л, Л, Л. Так. Отже, ми з вами з'ясували, що у слові рак звук Р перший стоїть, а у, а у слові лелека звук Л. Так от, діти, що ж спільного між звуками Л та Р? Так, спільне, діти, це, у нас, це те, що звуки у нас приголосні, вони найзвучніші, тобто голос переважає над шумом. І при вимові цих звуків беруть участь губи та язик. Давайте з вами пригадаємо, коли ми промовляємо звук Л, рот у нас злегка відкритий, посміхнулися ми, старанно утримуємо усмішку. Кінчик язика піднятий вгору і притиснутий до верхніх зубів. Коренева частина язика піднята. Бічні краї язики, язика опускаються і не змикаються з верхніми корінними зубами. Струмінь повітря, що видихаємо, проходить по краям язика. І голос у нас дзвенить. Давайте його промовимо всі. Л, Л, Л. Подивіться, у нас літак, лампа, лижі, лиса, лось, лама, лимон, листок, лопата, ложка, лак, От, діти, це у нас ми з вами промовили звук Л. Розумнички. А давайте з вами пригадаємо, як, коли ми промовляємо звук Р, яке положення займають наші артикуляційні органи, органи артикуляції? Рот злегка відкритий, кінчик язика піднятий до альвеол і торкається їх. Бічні краї язика притискаються до верхніх корінних зубів. Спинка язика опускається, язик набуває форму ложечки. Сильний струмінь повітря, що видихаємо, примушує тремтіти кінчик язика. Якщо прикласти долоню до горла, то можна перевірити, що цей звук у нас дзвенить, значить він дзвінкий. Давайте всі спробуємо його промовити. Вдихаємо через носик і сильний струмінь повітря видихаємо. Рррррррррррр. Тигр, рак, ракетка, ролики, редиска, риба, равлик, рукавиця, ромашка, ручка. Отже, діти, ми з вами промовили звук Р. А зараз я вам пропоную розглянути малюнок і впізнати предмети за контурами та назвати їх. Перше це у нас зірка. Який звук ми чуємо у слові зірка? Так, це звук Р. А де він у нас стоїть? Звук Р у слові зірка стоїть всередині слова. Розумнички. Вертоліт. Вертоліт. Давайте всі разом промовимо. Вертоліт. Так, у слові вертоліт. Який ми звук чуємо? Звук Р. А де ж він у нас стоїть? Звук Р стоїть всередині слова. Молодці. А це у нас що контур? Що це напоминає нам? Так, це жолудь. Жолудь. Давайте всі разом його промовимо. Жолудь. Який ми чуємо звук у слові жолудь? У слові жолудь ми чуємо звук Л. І де стоїть звук Л у слові жолудь? Звук Л стоїть всередині слова. Молодці. А що це у нас таке намальовано наступний контур? Так, це морозиво. Молодці. Давайте промовимо це слово. Морозиво. А де сто... Який ми звук чуємо у слові морозиво? Звук Р. Звук Р стоїть всередині слова. А це хто до нас прибігла така руденька? Хто це у нас? Білка. Молодці. Давайте промовимо це слово. Білка.
Який ми чуємо звук у слові білка? Звук Л. Так, а де він стоїть? Білка. Звук Л стоїть всередині слова. Плаття. Який ми чуємо звук? Плаття. Так, це у нас звук Л. І стоїть він всередині слова. Відро. Давайте всі разом промовимо. Відро. Який ми чуємо звук? Звук Р. Де він стоїть? Звук Р у слові відро стоїть всередині слова. Риба. Риба. Який ми чуємо звук у слові риба? Звук Р. Розумнички. А де стоїть звук Р у слові риба? Так, на початку слова. Це у нас парасолька. Давайте всі разом промовимо. Парасолька. Де стоїть звук Р у слові парасолька? Звук Р стоїть всередині слова. Це у нас метелик. Який ми чуємо звук? Л чи Р? Метелик. Так, звук Л. Звук Л у слові метелик стоїть всередині слова. А це у нас слон. Який звук чуємо? Звук Л. Розумнички. Звук Л у слові слон стоїть всередині слова. А зараз вам пропоную гру на переключення. Подивіться на малюнки та назвіть їх. Ведіть пальчиком по стрічці і називайте слова. Тож починаємо. Рак, рак, лак. Рак, лак, лак. Рак, лак, рак, рак, лак. Отак, молодці. Наступна, е, стрі-, е, наступна стрічка. Парасоля, яблуко. Парасоля, парасоля, яблуко, яблуко. Парасоля, яблуко. Молодці. Прапорець, балалайка, балалайка, прапорець, балалайка, прапорець, прапорець, балалайка, балалайка. Розумнички, ви дуже уважні та кмітливі. А зараз послухайте чистомовку, яку вам прочитаю. Ар, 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 летить комар. Ось він який з довгим носом. Ел, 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 стоїть осел. Рел, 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 летить орел. Ла, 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 наша Лара ще мала.
Ра-ра-ра, Ромі до школи пора. Ре-ре-ре, сім'я збирається на море. Ле-ле-ле, яблуко спіле. Рби, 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 кольорові фарби. Лин, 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 біля річки стоїть млин. Тор, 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 на поле їде трактор. Розумнички, пропоную вам вдома з батьками ще раз повторити цю чистомовочку. А зараз у нас, діти, вправа один багато. Давайте розглянемо малюночок, скажемо, якщо один і якщо багато. Отже, починаємо. Один лимон, а багато лимонів. Одна ракета, а багато ракет. Одна слива, а багато слив. Одна корона, а багато корон. Одна тарілка, а багато тарілок. Одна білка, а багато білочок. Одна ялинка, а багато ялин. Одна скрипка, а багато скрипок. Так, розумнички, молодці. А зараз, діти, наступна вправа, яка називається римівка. Вам потрібно назвати всі слова правильно, вимовляючи звуки Р та Л. Повторити кілька разів, дивлячись на малюнок, а потім повторити римівку на пам'ять, закривши малюнки. Отже, починаємо з першого рядочка. Лапа, рак, лопата, риба, робот, лось, ракета, липа, руки, листя, рись, дупло, лампа, ручка, лев, перо. Ой, яка весела і цікава римівка. Давайте ще раз її промовимо. Лапа, рак, лопата, риба, робот, лось, ракета, липа. Руки, листя, рись, дупло, лампа, ручка, лев, перо. Молодці, розумнички. Скільки багато завдань ми сьогодні з вами виконали. А зараз вам пропоную ще повторити скоромовочку зі звуком Р та Л. Тож слухайте її уважно. Рак рибі рано у річці розповідає радо, лишив рибалці поплавці і розірвав принади, принаду.
Давайте ще раз її повторимо. Рак рибі рано у річці розповідає радо, лишив рибалці поплавці і розірвав принаду. От, діти, така цікава скоромовочка. Розумнички. Діти, так з якими сьогодні звуки, які ми з вами сьогодні повторю- повторювали? Так, повторювали ми звук Р та Л. Ви були дуже уважні та кмітливі. Розумнички, молодці. Дякую вам за увагу. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей. Буду чекати вас на своїх заняттях.